Зараз я покажу справжні причини того, чому, маючи безліч скрінів образів, які вам подобаються, ви не можете їх повторити. Ви роками намагаєтесь розібратися в стилях. Ваша галерея забита скрінами. Слідкуйте за всіма можливими стилістами, зберігаєте в нотатки всі відео з лайфхаками, до яких, як правило, навряд чи заглядуєте. Я теж цим грішу, тільки відео з вправами для тіла. І ви думаєте, що одного дня ви зрозумієте, що до чого, і почнете вдягатися краще. Але цей день так і не настає. Але суть в тому, що ви не стиль не розумієте, а як адаптувати образи, які подобаються, під себе. Вам може здаватися, що ви надивитесь на всі ці луки, і от одного дня стане все зрозумілим. І тоді ви вже як виберетеся, то точно будете виглядати як одна з моделей з Pinterest. Але давайте подивимось на ситуацію тверезо. Якщо за стільки років цього не трапилося, то з якого дива це трапиться завтра? Бо правда в тому, що цей день ніколи не настане, якщо не розібратися з логікою в стилях. Найгірше, що ви можете тут робити, це скуповувати речі, які на моделі виглядають класно, намагатись транслювати чужий стиль замість того, щоб розібратися, що є основою саме вашого. Скуповувати недорогі та поверхневі курси, наприклад, про архетипи, які не дають глибокого розуміння про структуру та логіку стилів. Гаяти свій час на от-от я зрозумію і буду виглядати класно, і втрачати і час, і можливості. І при цьому ви можете бути такою розумною, такою талановитою, а зі своїм стилем не вдається розібратися. Як роблять всі? Намагаються копіювати один до одного. Але, по-перше, треба мати одяг, який відповідає пропорціям вашої фігури. І це є основна причина, чому одяг не сідає. Давайте розглянемо на прикладі. На першому фото дівчина модельної зовнішності, яку ми звикли бачити в Pinterest. Висока, струнка, з майже прямими стегнами. Її фігура сама по собі будує вертикаль лінії образу. Колготи і взуття дістають образ з ретро-стилю, в який його намагаються занурити светр та сорочка з вертикальними рюшами. Річ сидить за задумом, пропорції зберігаються, силует виглядає легко і витончено. А тепер друге фото. Жінка з яскраво вираженою нижньою частиною фігури та нижчим зростом намагається повторити той самий образ. І що ж відбувається? Вона змінює взуття на більш класичне, хоча й нейтральне за кольором. Зникає сучасність та легкість, підбирає спідницю, що менша за розміром, додає брошку, мікс вінтажу та ретро, і доповнює все це зачіскою, яка теж виглядає дещо неактуально. У підсумку, образ, який на Pinterest виглядає легким, стильним і ніби зібраним без жодних зусиль, тут виглядає важким, недобре адаптованим для неї. Навіть найкрасивіший образ із Pinterest не буде працювати на іншій жінці, якщо не адаптувати його під реальні пропорції і особистий стиль. По-друге, Правильно підібрати візуальний об'єм, часто закриваючи очі на розмір. Беруть на шопінг подругу, в якої таке саме розуміння стилю, як і у вас. Тобто відсутнє розуміння логіки, стильових систем, натомість є одні здогадки. Думають, докуплю ще. Взуття правильне, сумку правильне, верх правильний, низ правильний, і все складеться. Але ви, напевно, робили вже це не раз, а результат стоїть на місці. Звинувачують речі або себе. На мені так не сидить, мені нічого не підходить, мені не йде такий стиль, мені треба схуднути. Разом з цим у вас роками сформована звичка вибирати один і той самий одяг. В вашій голові створені чіткі нейронні зв'язки, тому ваша рука автоматично тягнеться до певних речей та певних комбінацій. Це як сподіватися, що стара програма на ноуті буде працювати як її остання версія. Ну але це ж неможливо. Треба змінити свої звички та базові налаштування, перепрошити програмне забезпечення. Бо виходить, що ваш теперішній спосіб вивчення стилю – це хаос посеред скрінів та стилів. Проблема не в тому, що ви не вмієте повторювати. Проблема в тому, що ви не розумієте, що саме працює в образі і на що треба звернути увагу. Той самий ховається в деталях. Ми плутаємо «подобається» з «підходить». І поки ви в цьому хаосі, ви не бачите, що ваш стиль не може з'явитися з копіювання без розуміння. Орієнтуєтесь на худорляві тіла в інсті, яких зробили ідеальними. Але насправді таких мало, середньостатистична жінка виглядає інакше. А результат завжди один і той самий. Шафа росте, а стиль – ні. Розчарування в собі та своїй зовнішності, почуття, що зі мною щось не так, втрата смаку та впевненості в собі, вічне відчуття, що ви не стильна і вам не дано. І це емоційно виснажує, це дуже виснажує і тягнеться роками. Я в моді все своє життя, створила понад 1000 моделей одягу. І завдяки цьому я, як ніхто інша, бачу пропорції, силуетні лінії, звертаю увагу на посадку там, де інші бачать просто речі. Маю досвід роботи з чоловічими гардеробами та онлайн. Мої клієнти віднаходять свій стиль та подобаються собі більше, позбуваються «мені нема чого вдягти» і закохуються в себе заново, отримують якісні зміни у сфері стосунків, реалізації, доходів і в першу чергу змінюються стосунки з собою. Я не вчу копіювати, я вчу бачити, дивитись на себе та свій стиль комплексно. Як це працює насправді? Спершу треба розібратися, який стиль вам до вподоби, що таке база та яка база саме ваша, як працюють кольори, натренувати надивленість, як по-новому подивитись на те, що вже є у вашій шафі, як враховувати пропорції та особливості вашого тіла. Стиль – це система. І коли ви розумієте, як вона працює, враховуєте особливості вашого способу життя та вашого тіла, ви починаєте бачити та розуміти, що взяти, що адаптувати, а що відкинути. А тепер покажу на собі, як працює адаптація стилю. Коли я дивлюсь Pinterest, мені можуть подобатись дуже різні образи. Але я знаю, моє тіло мініатюрне, і будь-який неправильний зріз або контраст може додати мені диспропорцій. Тому я обираю монолуки, один колір зверху донизу. Вони візуально подовжують ноги і не ріжуть фігуру. Коли я дивлюсь на це фото, я розумію, що для повторення такого луку у мене немає ні схожого зросту, ні таких струнких ніг. Такої талії після двох пологів теж не маю. Також я не прагну виглядати бабусею, як отут. Тому цей лук буде для мене найближчим. Якщо я не скористаюсь червоними колготами, моя фігура теж буде вкорочена, як на цьому фото. А ось мій реальний лук. Одне маленьке рішення, велика різниця у враженні. Друге. Мені може подобатись образ. Цей шоколадний верх плюс широкі штани з тонкої летючої тканини. Але я знаю особливості свого тіла. У мене виражені стегна, рельєф шкіри на ногах, який я не хочу підкреслювати, зріст невеликий, і такі штани ще більше з'їдять довжину моїх ніг. Тому я адаптую. Замість таких штанів я оберу більш щільну тканину, інший крій або навіть спідницю, яка працюватиме на мої пропорції. А ось спідниця в паєтки, яка мені дуже подобається. Як просто підібрати одяг для моделі з Pinterest. Точнісінько така ж спідниця є і у мене. І точно так само, як в цієї жінки, вона збільшує мої стегна завдяки кольору та короткій підкладці. Тому в сидячому ракурсі виглядає цікаво, а в цілому треба правильно підібрати верх. Тому кращим варіантом для мене буде цей, без розпірок на нозі, в схожих тонах. І тоді образи, які виглядали не так, раптом починають працювати бездоганно. Саме цьому я навчаю на курсі «Твій персональний стиль». Це не курс про копіювання чи списки покупок. Це курс про розуміння. За 7 тижнів ви отримаєте комплексний підхід до свого стилю, який під силу опанувати кожній, без нудних уроків, без води, тільки актуальна інформація та максимальна підтримка від мене в чаті. Під час курсу ви зрозумієте, якому стилям надаєте перевагу, чіткі правила, як працюють стилі, навички аналізу образів, уміння повторювати луки красиво, систему, з якої ви більше ніколи не загубитеся в стилях. Ваш гардероб нарешті стане тою книгою, яку можна прочитати. Якщо ви втомились від хаосу, невдалих покупок, випадкових порад, приходьте на курс. А перші 5 учасниць отримають від мене подарунок – персональну консультацію, як скоригувати саме вашу фігуру.